Таким чином, справа називалася «Малоросійському сепаратизмі доцентів Драгоманова і Чубінського». Але в цей момент, коли Драгоманова було звільнено по статті з Київського університету, звільнено було за особистим розпорядженням імператора, це велика честь для приватного викладача бути звільнено за особистим розпорядженням імператора. Стара київська громада в особі так званого комітету 12, тобто її верхівки, домовляється, що оскільки над Драгомановим нависає загроза арешту, а над старою київською громадою, ну, створюються такі умови, коли її публічна діяльність неможлива, Драгоманову треба виїжджати з Російської імперії, поки ще така можливість існує, виїжджати, скоріш за все, до Австрії і там засновувати закордонний центр українського руху. З'являється так звана місія Драгоманова. Драгоманов на це погоджується, тим більше, що громада обіцяє йому, що вона а. надавати йому стипендію на утримання його родини, б. на видання українських журналу українського і українських видань, ну і в. регулярно постачати йому кореспонденцію, щоб він наповнював ці видання звістками з України, різноманітними, починаючи від економічної статистики, закінчуючи громадським суспільно-політичним життям. Драгоманов приймає цю ідею, пропозицію. Царська влада, оскільки імперія була велика, бюрократична, видає йому паспорт на виїзд, вважаючи, що ну і добре, і хай котиться. І він виїжджає благополучно за кордон. Коли він уже виїхав за кордон, влада, тобто Міністерство внутрішніх справ схаменулося, Чубинського було заарештовано і відправлено в заслання займатися етнографією на крайній російській півночі. Я жартую, тому що він працював в земському потім управлінні там, в Вятці. А Драгоманова відповідним чином перший шлях пролягає через Буковину і Галичину, де він вже був, до речі, під час своєї першої закордонної подорожі. Але коли він приїжджає знову в другий раз, уже тісно зустрічається з місцевою галицькою, буковинською, українською, або тоді ще русько-українською інтелігенцією, і пробує з'ясувати, чи можливо там розгорнути центр українства, він особисто приходить до висновку песимістичного. Зокрема, йому належать такі гострі, неприємні слова. Він пише, що галицька інтелігенція фактично нічого не вміє робити, крім як сидіти в кав'ярнях, шарудіти газетами і пити каву. В кращому випадку, додає він. До речі, до одного моменту, тут п'єте пиво на здоров'я, Драгоманов в цьому плані був досить пуританськи налаштованою людиною. Це не було пов'язано ні з чим, крім його переконань, що життя надто коротке, у нього воно було дійсно не надто довге, і витрачати його на такі забави важко. Тому, коли, наприклад, Йосип Гординський-Федькович навідався до нього у готель, очевидно, сьогодні це Жорж у Львові, щоб обговорити видання, а це була дуже важлива справа, його творів у Києві, 10 повістей Федьковича з переднім словом Драгоманова, то він був дуже ображений на те, що коли він зайшов до Драгоманова, той пригостив його чаєм Цукерками і печивом, але не 100 грамами, як звик до цього нормальний гуцул з Путильщини Федькович. Федькович був цим дуже, як кажуть на Буковині і Галичині, заскочений, роззасмучений. Ну це до слова. Таким чином, побачивши ці умови, плюс те, що австрійський уряд в цей час теж збуджує ці архіви, є відкриті, справу про небезпечного українофіла і соціаліста Драгоманова. Драгоманова попереджають про те, що і в Австрії над ним висить загроза арешту і потім видачі Росії. Драгоманов не зупиняється в Австрії, а переміщається в центр тодішньої політичної міграції всієї Європи, в Швейцарію. І тут, з 76-го року, уже остаточно він уже розгортає свою повноцінну діяльність, тому що в 76-му році він туди з'являється, в 75-му, ну, в 76-му році виходить перше число оцього українського альманаха, а потім журнала «Громада». Назва була чисто символічно, зрозуміло, що це був орган, рупор, як завгодно називаєте, київської громади. Ну і плюс саме слово «громада» означало велику громаду. Тобто мікрорівень – це громада ту, яка представляв Драгоманов, яка його відправила за кордон, а громада мала на увазі вся українська родина в широкому сенсі, якій треба було стати цією єдиною національною родиною, громадою. І в цьому журналі тож Драгоманов видає свою першу програмну працю «Переднє слово до громади», де він заявляє ряд важливих пунктів. Цю програму до сих пір критики по-різному тлумачать. Одні кажуть, що це анархопрудонівська програма, інші кажуть, що в ній мало національного, треті кажуть, ще що-небудь. Ну, суть в тому, що тим не менше Драгоманов тут заявляє про те, що історія України є серією трагічних помилок і невдач на шляху українського народу до своєї свободи і волі. Навіть маючи свободу і волю, український народ, на жаль, дуже багато її втрачав. І відновити цю волю і незалежність він зможе, насамперед відновивши свою політичну свободу. Політична свобода проголошується Драгомановим і метою, і засадою побудови національного руху. Після того громадівський період продовжується, Драгоманов видає літературні твори, як, наприклад, роман Панаса Мирного «Хіба ревуть вали, як ясла повні». Він видає народні школи, аналіз освіти, культури, історії України, дуже багато. Видає низку фольклорних праць, причому блискуче оброблених ним, і вперше з фольклору Драгоманов робить політичні висновки. Зокрема, досліджуючи український фольклор, він приходить до такого важливого висновку. Він пише: український народ добре знає, чого він не хоче.
Так.
Але, на жаль, він не має сформованого і готового ідеалу, чого він хоче, до чого він прагне.
Поняття, що він хоче.
І тоді Драгоманов формулює, що цей ідеал не може бути вироблений з самого народу зсередини. Тобто він заперечує ключову тезу народництва, що народ сам по собі вже до всього дозрів і готовий. Він каже, що цей ідеал, ці прагнення, високі прагнення мають бути сформовані лише українською інтелігенцією, якій самій належить сформуватися, організуватися і почати діяти. Піти в народ. Але піти в народ не так, щоб підняти його на революцію, як це закликав Михайло Бакунін, а піти в народ, щоб допомогти йому просвітитися, організуватися і усвідомити свої прагнення і можливості.
І от цей період громади був дуже активний для Драгоманова, особливо коли, втікаючи від арешту, до нього приєднався Михайло Павлик, а з іншого боку Сергій Подолинський, дуже цікава і трагічна фігура в історії українського руху, до речі, киянин. Сергій Подолинський. Закінчив життя дуже сумно, блискучий був інтелект, блискуча людина, але перебування в еміграції підірвало його психічне здоров'я, і він, на жаль, збожеволів. Але перед цим він допомагав Драгоманову, перед цим ще був великим другом Лаврова, відомого російського народника, але це деталі. Цікавий момент. Коли редакція громади стала складатися із не тільки Драгоманова, а Павлика і Подолинського, вони випускають другу програму редакції громади, де заявляють про те, що це видання буде періодичним, цій ідеї не вдалося здійснитися, і заявляють про те, що політичним ідеалом українства повинна стати побудова вільної спілки спілок українських і неукраїнських громад в Україні. Тобто вперше у формі федералістичного, з деякими фльором, скажімо так, анархофедералістичного ідеалу, але проголошується вперше в українській літературі, в публічному слові, ідея вільної, незалежної ні від кого, організованої на федеративних добровільних засадах спілки спілок не лише українців, але всіх громад, що проживають в Україні. Але цікавий момент, оце звернення Драгоманова, Подолинського і Павлика, які уособлювали відповідно Наддніпрянщину і Галичину, воно залишилося без жодного відгуку. Я спеціально вивчав, чи був який-небудь відгук у Львівській правді, чернівецьких виданнях, де-небудь де, ніякого відгуку. Навіть мені не вдалося знайти, може більш такі, ну, архівно спрямовані історики це знайдуть і мене заперечать, я буду тільки вдячним. Мені не вдалося знайти це і в листуванні приватному. Тобто гасло пронулано, програма вийшла, завдання було поставлено, відгука, а вокруг така тишина, як в однім романсі співається, що вовек не снилась нам вона. Тобто відгуку ніякого. І з цього моменту Драгоманов переходить в дещо іншу позицію. Він, бачачи, що в Україні умови діяльності настільки скуті, а це був період реакції, особливо я хочу нагадати, що друга програма громади вже виходить після дуже сумної події, ну це такої події специфічної, це царевбивства. Я маю на увазі страти народовольцями Олександра II.
Терористичного акту, а не вбивства. І це сталося в день, коли імператор їхав, який належав до категорії небайдужих людей, їхав підписувати Конституцію імперії, яку написав інший небайдужий Лоріс Меліков.
Абсолютно вірно. Ну, Лоріс Меліков, да.
І в момент, коли він їхав, залишалось там 20 хвилин до підпису, ця банда кинула його там з другого заходу, кинула йому бомбу, і це відклало ухвалення Конституції в Україні, в Росії до тих.
Да. З другої. В Росії до 905 року. До 905.
Там не було Конституції як такої.
Ну, формально.
Відклало до 1919 року, коли була ухвалена перша більшовицька конституція. Отакий поворот долі.
Да. Да, до речі, Драгоманов був активним противником народовольського і іншого терору.